Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку мовлення, а тема «Правила поведінки за столом». Ой, малята, хтось стучить, хто це може бути? Так це ж Незнайка завітав до нас у гості. Малята, давайте спочатку привітаємося з Незнайком. Добрий день, Незнайко!
Добрий день, малята!
Малята, Незнайко просить нас про допомогу. Його запросили в гості, а він не вміє поводитися за столом. Йому дуже соромно. А чи знаємо ми з вами правила поведінки за столом? Так, спочатку слід вимити руки та обличчя. Далі ми зупинимося на сервіруванні столу. Вдома стіл сервірує господиня, мама або бабуся. А в дитячому садочку помічник вихователя та чергові по їдальні. Сервірування столу створює добрий настрій. Стіл накривають добре випрасованими серветками, ставлять глибокі тарілки для перших страв, чашки для компоту, блюдечка для хліба посередині столу. Праворуч від кожної мілкої тарілки кладуть ложку і ніж. Гострою стороною в бік тарілки, ліворуч виделку. Ложки і виделки повинні лежати вигнутим боком догори. Паперові серветки кладуть у спеціальну підставку. Стіл засервіровано. Тепер настала черга до правил поведінки за столом. Не спирайся на стіл ліктями, тримай спинку рівно. Користуйся столовими приборами. Не схиляйся низько над тарілкою, не тягнися за їжею. Попроси, щоб тобі передали. Їж охайно. Намагайся не упускати їжу і не проливати напої. Користуйся серветкою. Не набивай рот їжею. Розділяй великі шматки їжі на частини. Не розмовляй з повним ротом, не крутися і не розмахуй руками. Після завершення вживання їжі ніж і виделку кладуть на тарілку ручками вправо. Це означає, що тарілку можна забирати. Після їди витирають серветкою губи. Серветку кладуть на стіл. Незнайко все запам'ятав. А тепер давайте розкажемо йому, як користуватися столовими приборами під час обіду.
Ложку потрібно тримати так, щоб великий палець лежав зверху на її ручці. Суп їдять, зачерпують ложкою від себе. Слід набирати стільки рідини, щоб не виливалося з ложки. Ложку підносять до рота широким краєм. Поївши, ложку залишають у тарілці. Ніж тримають у правій руці, а виделку у лівій, коли їдять другу страву. Незнайко був дуже уважним і все зрозумів. Тепер він буде знати, як поводитися за столом і як користуватися приборами. Давайте йому побажаємо добре відпочити в гостях. Але ми забули ще про одне. Після обіду слід подякувати. Так, звичайно, молодці. Так, малята, а зараз я пропоную вам пограти в одну гру, яка називається «Добре чи погано». Подивіться, будь ласка, уважно на ці картинки і скажіть, чи правильно поводяться за столом ці дітки? Після їжі витирати губи рукавом. Після їжі витирати серветкою губи. Тягнутися через увесь стіл, якщо слід щось дістати. Попросити за столом, щоб тобі передали страву. Ніж тримати у правій руці, а виделку у лівій, коли їдять другу страву. Крутитися та гойдатися на стільці. Після обіду слід подякувати. Молодці, малята, ви були дуже уважні. Дотримуючись правил поведінки за столом, ми з вами виявляємо свій рівень культури. Бажаю вам гарного настрою і до нових зустрічей!